Перше, це дуже приємно, що ви знаходите час для спілкування з бізнесом. Для нас це дуже важливо, для нас це дуже корисно, для нас це, ну, не перша зустріч, ми з вами достатньо регулярно маємо ну, розмови. Але сьогодні ви бачите в залі там, ну, понад 300 людей, представників бізнесу, представників Європейської бізнес-асоціації, яким буде, я так думаю, надзвичайно корисно і цікаво почути вашу думку стосовно того, як будуть розвиватися події далі в економіці, яким шляхом буде розвиватися макроекономічна ситуація, яким чином ми будемо повертатися до зростання, до економічного успіху.
Я радий можливості сьогодні зустрітися з вами. І коли Анна говорила своє вступне слово, вона говорить про те, що для бізнесу це дуже важливо, для влади це дуже важливо. Розуміти реальний сектор. Європейська бізнес-асоціація об'єднує реальний бізнес. І по великому рахунку наше завдання сьогодні полягає в тому, щоб ті позитивні сигнали економічного зростання посилити. А це можливо, коли ми будемо мати дві фундаментальні речі або декілька фундаментальних речей. Це якісний клімат для залучення інвестицій, для інвестування в Україну, що є надзвичайно важливим. Маємо забезпечити захист цих інвестицій. А для нас, для нашого уряду, економічне зростання є одним із важливих пріоритетів, і те, що ми змогли з вами досягти, і ви маєте до цього безпосереднє відношення, ми змогли досягти економічного зростання в минулому році. А зараз ми бачимо, що прогнози коригуються біля 2% зростання у 2017 році. Я думаю, що ми зможемо зробити все для того, щоб ці показники були більшими, але вони є на сьогодні недостатніми. Тому я згоден абсолютно з тим, що пришвидшене економічне зростання, стале економічне зростання є сьогодні дуже важливим завданням. І створення нормальних умов для ведення бізнесу в Україні є для нас пріоритетом.
Она очень взвешенная с точки зрения экономической и, мне кажется, тоже очень справедливая. Поэтому мы как бизнес эту реформу поддерживаем и надеемся, что она пройдет через Нацраду реформ и через парламент в том виде, в котором она вами была презентована. Кстати, цены на украинские еврооблигации вчера сразу после этого объявления подскочили на 1 процентный пункт, что достаточно много. Это не каждый год, каждый день происходит такой большой рост. Это при том, что цены бумаги других развивающихся рынков вчера, наоборот, Упали, поэтому здесь инвесторы очень позитивно оценили вот то, что вы вчера приняли.
В цьому році реформа зроблена.
Тобто фактично це має бути наступний рік, з початку наступного року.
Це без прив'язки до, ну, якби до того ж, як такого, але тим не менше вона була дуже слушною. І я особисто, ну,
Правоохоронна система робить необхідної роботи, да, і ця робота не є завжди негативною. І присутні тут по уряду, вони отримують завдання для того, щоб ми могли по ДФС. Тільки за останні місяці митних платежів, ну, приблизний платіж кожного дня був приблизно біля 800 мільйонів. Він забирає можливості чесного бізнесу до розвитку. Інший
працювати через асоціації, передавати такі можливі, не знаю. Зараз пропоную колегам і взагалі, ну, бізнесу задавати питання для того, щоб у нас був достатньо активний діалог. Прошу.
Щодо детінізації. В Україні, на жаль, відсутній закон про медичні вироби, якої ніколи не було. Для лікарських засобів це практика світова.
це дасть можливість нам виявляти проблеми і їх вирішувати. А для того, щоб ми побудували від чудодійних рецептів, які б ми могли застосувати і за одну хвилину змінити ситуацію.
Прошу коротко задаємо питання коротко, тому що ми відповіді отримаємо достатньо короткі.
Реформа охорони здоров'я має дуже велике значення. І ви знаєте, що асоціація підтримала. Зараз є велике прохання до вас, як до прем'єр-міністра, не по Міністерство охорони здоров'я вони його розглянуть. Це таке прохання до переліку лікарських засобів.
А прийняті треба, щоб...
Тою постановою ліками він був нівельований. Це дуже важливо для тих пацієнтів.
Дамо відповідь вам. Що стосується законів, знаєте, насправді треба змінювати систему з колегами-міністрами. От ми зайшли в центр кардіосудинних, приблизно 20%. Серцево-судинних захворювань. По Європі, по-моєму, загальний